Відеозвіт за липень ходу будівництва житлового комплексу преміум-класу «Домініканський», що розташований у Тернополі на вулиці Юліана Опільського, у центральній частині міста, поруч парк Шевченка. До набережної Тернопільського ставу, що проглядається неймовірним краєвидом з вікон комплексу, п'ятсот метрів. Домініканський має зручну транспортну пішохідну доступність до театрального майдану, драматичного театру, центральних шкіл, садочків, торгових та розважальних закладів, запроєктований дворівневий паркінг з ліфтом. Станом на липень дві тисячі двадцять другого року під перший під'їзд на сто відсотків виконали котлован. Повністю влаштували палі і залили плиту ростверк. Активно триває влаштування монолітного каркасу. Готовність тридцять відсотків. Сходові марші також готові на тридцять відсотків. У другому під'їзді будівельники повністю виконали котлован. Влаштували палеве поле. На сто відсотків залили плиту ростверк. Монолітний каркас будинку майстри влаштували на п'ятдесят відсотків. Сходові марші – готовність п'ятдесят відсотків. Житловий комплекс преміум-класу «Домініканський» – це безпечна і закрита прибудинкова територія з дитячим майданчиком. Для мешканців і гостей запроєктований триповерховий торгово-офісний комплекс. Для водіїв – підземний дворівневий паркінг з ліфтом. У квартирах сучасного планування панорамні вікна, засклені балкони та лоджії. На даху – власна котельня. Житловий комплекс «Домініканський». Креатор-буд. Будуємо досконале житло.